Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Зараз ми будемо їсти десерт. Значить, оладики, ну, типа блінчики з кремою. Ну, типа, це нібито похоже, що на нутеллу, ну це не нутелла, це просто горіхова паста. І з, як то, мочачино, вроді це називається, чи, ну, коротше, мочачино, вроді якийсь узяв, мочачино називається, не знаю, кавою, коротше. Тобто то не лате, а мочачино, так. Так, додаємо, так. Ні, ну слухайте, контенту буде зашибісь багато. Знову ці. Я зняв вчора відос, типу, про нічне місто Болгарії. Оцей відос я точно вже подивився, так як він реально цікавий, так. Блін, ну що ж це вітер здувається мої папірчики, потім заставлять замітати мене. <laughs> Ну та я думаю, ні, не заставлю. Добре, давайте. Кава готова. Ну, мочачино чи ти. Так, ну що ж, давайте зацінимо оладики з нутеллою. Поїхали. Прикольно. 9 з плюсом. Блін. Хоч цей раз не доведеться вас підіймати з... Головне ці салфетки. Вони здуває вітер з одної сторони. Прикольно. Чо реально 9 з плюсом, ну? Завжди, блядь, спішу. Кусив за вилку, блядь. Коли ти інвалід по жизни, блядь. Просто. Пиздец. Спішу завжди куди? Нахуй піти чи що? Ну так, 9 з плюсом, смачно. І знаєте, вони такі легенькі, прості, що, типа, не такі жирні, як мама, знаєте, дома робить, що ти такі грубі, грубі не гон з'їсти. Це, дивіться, такі тоненькі, що це якраз супер такі їсти, тонкі. Дуже вони, ну, легко, легка їда, і це дуже смачно. Може, навіть добавочку візьму, ну, не знаю. То не я неправильно просто їм, ти того вкусився. Вкусив за вилку. Це можна поставити 9 з плюсом там. Чи може і десятку поставити? Ну, може до кінця я вирішу, яку оцінку поставлю. Але я неправильно їм, треба, знаєте як? Тримаєш за вилку, відрізаєш ножиком.
А то як роблю як інвалід, тому і кусаю себе за як інвалід. Тако. Так. Угу. Що ж, таке. Капець, кава дуже смачна. Я все-таки, може, і десятку поставлю на смачно, та. 10 із 10, та, прикольно. У мене ж тут пасти є. Паста, паста. Таку, знаєте, тоненьким слоєм намажу. І зараз ми попробуємо. Окей. Ось тако. Давайте. Доп'ємо. О, ну слухайте, ми з вами добре поїли. Ну, смачно, реально. А. Розрізати. Дурна голова. <laughs> Не думаю. Дурна голова лише думає, би намах їй в рот, ну, в желудок, типу, подати, та. А то ж треба нормально розрізати, вона не думає. А потім страдає, як інвалід. Та. Може собі ще каву набрати? Не. Я, в принципі, нормально поїв. Знаєте, не хочу теж переїдатися, бо купа їди ми з вами потрошки реагуємо, купа відосів так виходить, думаю, на що себе так багато все наїдатися. Не. Але просто я вже хочу цей блінчик доїсти, тому я каву вже робити не буду. Я просто візьму. Фу, що я візьму? Візьму це. І значить ось таке. Найбільше там нутели, та. Фу, ну і жирно. Людям, які сідають на дієту, ліпше, ну, типа для слабонервних, які сідають на дієту, це відео не дивитися. Та. Ну, типу, та, коротше, давайте.
Ви прикиньте зараз цей відос. Федеріко Фелліні, ну буквально там десь за пару місяців. Допустим, ну десь може листопад, грудень місяць вже точно, чекайте, то 800, може і далі. Ну, коротше, може до Нового року точно буде 2 лями, розумієте? Тобто там 1 800 000, лишилося 200 тисяч і мільйон, 2 мільйони вже є переглядів на тому дебільному відосі. Типа, ні, ну точно знаю, що 3 мільйони не наберу, це точно, ну, але 2 лями. 2 лями на халяву, розумієте? Таке. Ну, не знаю. Чесно. Чесно. От заглянув цього школьника, цей школьник, що я казав, що 20 тисяч підписників набрав на шорті, він зняв, типа, шорт про смішариків, там якийсь один прикол, та. І то, можна сказати, може і заслужено, а це просто дурний танець 2 лями, не знаю. Не знаю. Тупо не знаю. Ну, так що школьник, напевно, більше заслужив 20 тисяч, ніж, наприклад, я, бо я фігню якусь зняв, та. А він зняв це, то в нього більше. Ну, походу, що так. 3 лями на одному відео, прикольно. До речі, мене була прокоментувала ще, коли я показував малюнки свої у жовтні 22-го. Прокоментувала одна дівчина, в якої теж так само, як у мене, 17 тисяч підписників. І у неї залетів відос, за секундочку, на 8 лямів. 8 лямів переглядів. І щось на неї так само підписалося, як на мене. Тобто, бачите, тут як коли у когось менше підписується, у когось більше, тому такі справи, так. Ну, я просто... Вона прокоментувала там, зайшов в неї так само. Подивився, у неї ж 8 лямів. Капець. Тобто, ну, тут залежно, чи люди підписуються, чи ні, якщо не підписуються, то не підписуються, якщо підписуються, то підписуються. Так. Добре, дружні, ми з вами поїхали. Куди поїхали? Додому поїхали. Ну, типу, в номер поїхали. Отако. Смачно, я поставив 10 із 10, все-таки хай буде. Перша їда, яку нам тако більше сподобалася, бо просто розумієте, все, що ці блінчики, вони є такі тоненькі, і ними не переїдаєшся, і такі, скажімо, нормальні. Ну, і ця паста більш-менш теж, може бути, навіть краще за нутеллу саму, тому все-таки я оцінив на 10, тому такі справи.
Яка вода сьогодні? Така прохолодна. Ну, в принципі, як жара, то нормально. До речі, це кава, яка ми брали, називається Мочачіно. Тому таке справа, що ви вже знаєте назву, та. Мочачіно, та. Добре, дружні, на цьому відосик все. Побачимось в наступних відосах. Залишайтеся зі мною. Всім пока, бувайте!